Одне, коли люди йдуть в наступ, інше зовсім, коли вони в обороні чи евакуюють. Тобто там багато дуже чинників, це займаються військові хірурги безпосередньо, да, побажань впливати на них дуже важко.
Тобто і таких побажань немає.
Тому ситуація міняється дуже часто і кардинально абсолютно, і тому дуже важко на це впливати.
Тобто,
Інша справа, коли пацієнт поступає вже первинно в якийсь шпиталь чи якусь клініку. Но там же мова має йти вже про більш-менш фахову обробку рани. От, і тоді вже треба визначати, чи треба оперувати його, чи треба готувати цю рану. От. І дуже важливе питання з антибіотикотерапією, тому що якщо безсистемна антибіотикотерапія теж призначається, аби призначити тільки для профілактики, дуже шкодить, тому що ми маємо тоді вже стійку резистентну мікрофлору, коли пацієнти поступають до нас. Ну, теж впливати на це дуже важко, тому що, ну, якщо привозять 100 поранених, ну хто там буде розбиратися, якщо такий вал йде? Молодці там що роблять, що можуть. От. Ви ж знаєте, що багато дають волонтери, гуманітарки, як не було б то гуманітарки, що б взагалі робили. Тобто ми можемо, треба нам уже відповідати на етапі надання високоспеціалізованої медичної допомоги.
скажіть, а хто має, на що має керуватися, на що має звернути увагу лікар і як має керуватися в своїх діях, на якому етапі йому вже треба звертатися до високотехнологічної допомоги? Ну, до прикладу, там він дивиться, ну, справлюсь.
По-перше, мова може йти про високотехнологічну допомогу тоді, коли людина вже компенсована. Коли вона компенсована за загальним станом, коли немає кровотечі або вона компенсована вся кровотеча. Тобто є певний рівень показників, які свідчать про те, що його можна вже стаціонарно робити йому важку, тривалу операцію.